Всім привіт! 9 серпня. І от так виглядає наше поле, яке я в попередньому відео знімав, що було от такий тройчастий лист був. Третій. Вона підтягнулася, от вже бачите, цвіте. І є надія, що вона нальється от такою гарною гроною. Ті, які зійшли раніше, вони, бачите, закрили вже міжряддя. А тут, де пізніше, не закрило. Так само, як бачите, лобода гарно сходить. Цю от пропустила, не забрав гербіцид. І тут маємо ось такі стрючки. Вже ніби відцвіла, хоча я надіюсь, що ще щось буде, бо по росту вона ще не дуже сильно велика. Тут можна побачити перепад такий. Соя, яка зійшла зразу вчасно, налита, набита, по два, по три стрючка, міжвузля маленькі, вон ще доцвітає. І соя, яка зійшла пізніше, тільки цвіте. В основному поле, ось так, як бачите, фон вже вирівнявся, хоча б щось зелене тут росте. Амброзію цього року я все ніяк не поборю. Ось дивіться, кінчики підпалює і вона далі собі вегетує. Вже такі коріння понаробило, що будемо обробляти ще раз поле це по-любому. Але, можливо, трошки пізніше, бо в цьому році у нас є ділянки, де бушує кліщ павутинний. І тому після цього дощика я хотів би зайти обробити спочатку кліща, а потім вже буду обробляти вже від бур'янів. Май деякі із цих маленьких може ще посходить, бо є такі гарні. Зараз я поміняю це. Ось бачите, такі маленькі. Є вже гарні, воскового нальоту немає. Якраз так, як книжка пише. Тут я зупинився показати вам ось екземплярчики. Нагадую, ця соя була посіяна нормою висіву 40 кг на гектар, якщо точніше 38,2.
І в тисячах це було 205, там 194 тисячі, тако в цих діапазонах. Ось тут так само маємо ділянки, де вона тільки-тільки зійшла. Соняшник з попереднього року. Пропустив його якось наш гербіцид. Це поле, правда, ми один раз тільки обробляли. І, можливо, ну, воно, зараз покажу вам. Так плавненько попробую. Ось видно шапки соняшника. Ось тут, тут, де воно? Ось тут. Ну, вдалині там видно, що типу є соняшник. Ну, так як все буде ще оброблятися ще один раз. Ось цей бурян дуже тяжко забирає. Я його називаю дика морква, бо він на запах, якщо він обривається, то він ніби як морква пахне. Гліфосат його дуже тяжко бере, в хороших дозах підпалює йому вершки. А якщо він тако цвіте, то взагалі нічого йому не зробити. Давненько у нас не було такої радощі, щоб ми кропили, бо буряни є. Але, як бачите, буряни є. Хочеться, щоб ще посходили, бо ось знову маленькі-маленькі там, ще до всхожої. Хочеться, щоб всі вже повсходили, щоб ми вже накрили одним махом все. І може вже закрили, бо цього року це питання. Накривати не проблема, але є проблема у нас з амброзією. Не хоче брати. Ну, не брало, я думаю, із-за того, що високі температури були, так само з лободою були проблеми. Восковий наліт, воно, скажімо так, не було сокоруху, гербіцид не рухався в корінь і підпалював тільки кінчик. Ось тут, бачите, так само кінчики підпалило, а тут знизу напустило полин новий такий собі листочок. Хоча полин теж тяжко забирається. Навіть при нормальних умовах, то полин такий собі витривалий до гербіциду. І ось ми вже посерединці. Ну, цього року це поле, я не знаю, коли воно буде збиратись. Добре, хоч соя не рання, тому що раніше могла би ще сипатись. Ось тут ніби куститься, все гарно, але ще кільки цвіте, кільки-кільки цвіте.
Дуже гарна лобода виглядає. Аж прям так і хочеться її покропити без воскового нальоту. Так і прям. У мене були такі роки, що лобода вистрілювала вище за сою була. Саме ось так, от, без воскового нальоту. 2 літра калійного гліфосату. І на другий день лобода зігнула голову і каже, що все, вона вже своє віджила. Ось такий соняшничок є. Листок ніби в сої, але це соняшник. І от таке у нас поле, яке було, ну, з весни воно виглядало трішечки не таке. Більш оптимістично зараз виглядає. Хоча, я думаю, осінню з уборкою будуть проблеми. Хотілося добитися ось таких екземплярів, коли міжвузья мінімальні, а стрючків нормально так. Тут он по 2, по 3. Рідко дає по 4 боба. Ну, у нас засуха була, ну, нормальна така. А ось клієнтик наш. Що з ним є, я йому не знаю. Ну, він навіть толком не зацвів. Ще тільки-тільки має зацвісти. Так ніхто мені не відписав, що це може бути. У нас цього року є поля у хлопців, що покрутило геть. О, будь ласка. Мишій вже осемінився. Я чекаю, поки весь бурян зійде, а він вже насіння пустив. І в основному все. Ось так от цього року у нас забирає амброзію. Кінчики підпалює і на тому все. Тут хтось був, от воно аж розламалося, занадто загружено було. Жатка то вряд чи підніметь. На наступний рік, надіюся, буде добре і посію вже не 20 через 50, а 35 на 35. Щоб це міждуряддя, щоб воно закривало швидше. Можливо, навіть з бур'янами буде трошки легше, бо трошки буде затіняти. Так як, наприклад, ось тут я не знав, але от як бачите, типу я не був впевнений, скажімо так. Як бачите, бур'яну майже немає. А там, де нема тіньку, він собі потихеньку виходить.
Ну і переущільнені місця цього року. У мене їх багато. Бачите, от скільки зійшло. Там, де сівалка не доглибила, ми маємо такі от залисини. Є надія, що все буде добре. Але це у випадку, що якщо осінь буде суха. Якщо осінь буде волога, то все буде не дуже добре. Десикацію робити не хочеться. Ось така соя мала би бути, на мою думку, на мій погляд. По пояс хоча б. Вона така маленька. Ну, якось так виглядає наша соя. Ось скоро лобода вже насіння пустить. Треба буде поспішати. З дощами у нас поки що призупинилось, по крайній мірі на тиждень не показує нічого. І будемо пробувати щось обробляти, бо буряну, як бачу, вже з'явилося. Можна вже обробляти. Все, всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До нових зустрічей. Пока-пока.